Взагалі, я б щодо мотоциклістів до звуків, то реально на сьогоднішній день це складне питання, і оці, особливо без глушників, це взагалі порушення законодавства, просто воно не відслідковувалося. А на сьогоднішній день, ну, от я б реально просто забирала, так як в перші дні забирали машину у п'яних водіїв. Це безпека, це здоров'я, це спокій населення. Буквально вчора вечором в темноті, коли я не розуміла, що то тарабанить, чи то тарабанить мотоцикл, чи то щось летить.
Хай не їздять.
Е, Здається, що ну справді летить щось, ну дуже лякає. Ой, це дуже страшно. Будь ласка, не їздьте. <laughs>
Люди, да, пугаються, це дуже погано. Ну, моє таке мнення.
Ну, вони мають право їздити, мають право без глушителів, але це, в принципі, з моральної точки зору, ну, виходить трошки, простіше говоря, по-свинському, якщо так можна сказати. Літературне слово. А, в принципі, мені без різниці, тому ні, ніякого прохання в мене до них немає. Я нічого ні в кого не прошу, сам там мопеди не маю. Для мене це незручно, але, е, але повернусь до суті питання, тож маю більш-менш нейтральне відношення, але давайте поводитись як люди.
Ну, я взагалі е, ну, боюся таких різких звуків, тому що, наприклад, як би сказати, я проти взагалі цього всього, ну, ці мотоцикли, е, особливо коли буваєш йдеш, і вони от спеціально роблять ще такий, знаєте, м, натиск, щоб, типа, ми круті тут. Я навіть проти, щоб вони в мирний час, скажімо так, по вечорам ганяли, а якщо ще й тим більше, що зараз ідуть е, шахеди ж мопедами, типу, називають, то дуже проти, щоб це, тому що, наприклад, можна, ти думаєш, що, чи воно летить, чи це їде хтось поблизості.
Ну, зрозуміло, що нервувати людей не варто в такий час. І потрібно, щоб на це звертали увагу місцева влада, органи, які відповідають за, за, саме за дотримання правил дорожнього руху. Адже там прописано, що без глушників не мають права їздити. Ні, я не плутала. От, але я думаю, що люди, які з цим часто стикаються, особливо повертаються з передової, десь там, де справді е, така ситуація загрозлива, то досить ведуть себе, можуть вести неспокійно.
Насправді, що мають в першу чергу самі люди бути свідомими. Ті, хто за кермом таких транспортних засобів, які без глушників, я думаю, що вони мають це зрозуміти. Та й ми, так як ми всі, зрозуміти, що ми живемо в військовий час і далеко складний час, хоча маємо і це пережити, і надіємося, що буде перемога. І тоді дамо газу. <laughs>